Хочу показати вам те, що з рукавом вже я відробила. Це доволі такий той момент кропотливої роботи, над якою треба потужно думати, замислюватись, і яку не можна, просто не можна, неможливо ігнорувати. Це саме такий потужний момент нашої творчої діяльності. Тож поїхали. З цим рукавом я вже попрацювала, підпрацювала, я вам казала, що я буду робити собі макет, і я його зробила. Вам не буде зручно його побачити зараз, це саме той макет з тканини, вона прозора, з тої викрійки, яку ми моделювали. В ньому все добре, але мені не вистачає того моменту, який мені потрібен від цього рукава, саме в голівці. Ось це саме такий важливий і потужний момент відпрацювання. По-перше, в мене внутрішня сторона рукава, ось вона, тобто внутрішня, маю на увазі сторону, це зовнішня, це внутрішня, вузенька така сторона рукава, вона в мене залишилась такою, як вона і була. Тут зміни були тільки ось сюди я додавала об'єм, бачите, ось цю лінію вона додана, і тільки в цьому випадку тут додався об'єм. Все інше практично я працювала з зовнішньою стороною. Це саме та голівка рукава, над якою треба просто покорпіти, від якої потім ще сформується ось та нижня сторона. Тож це точка мого плеча, точка плеча, від якої я проклала ось так свою центральну лінію. Наша центральна лінія рукава, вона йде від точки нашого плеча, там, де середина плеча, відтоді, звідти йде ось та лінія. Я вже бачу чітко, що ця лінія в мене доволі така гарна і мені подобається. Тож я відрізала, ось тут в мене була лінія, якщо ви пам'ятаєте з попереднього відео, горизонтальна лінія рукава, де в мене виходить ось так окат моєї голівки. І цю горизонтальну лінію я розрізала саме по верхній частині рукава і роздала ось так лучики в сторону від центру ось цієї лінії центральної, яка в мене проведена, я провела ось так лучики. Це дуже цікава історія, куди, в які частини проводити ці лучики. Дивіться, у кожного з нас може бути різна ситуація. Проте в моєму випадку мені потрібно додати об'єм трошки ось сюди на внутрішню пройму. Ось вона проймочка, якби ось тут була на пілочці. І мені ось сюди треба додати трошечки цього об'єму. Тут я коли роздвинула, в мене тут виявився такий кутик, і я його доповнила тим об'ємом оката, який мені треба ще додати. От я його просто, знаєте, це не відчуття, я його відчуваю, те, що мені потрібно, попри те, що я ще й бачу, коли я просто на руку одягаю макет, навіть з паперу, і все. І я бачу, що мені сюди треба додати. З урахуванням того, що потім я ще буду його спрасовувати, тобто робити ВТО на доволі таку гарну посадку на руки. При тому я не буду давати об'єм і я не буду давати як ліхтар. Тобто цього в мене не буде. Це такі речі, які треба, знаєте, от відчувати. Тобто ви бачите анатомію плеча, і на то плече ви просто повинні всадити, відчути лінії, накреслити їх гарними. І навіть на макеті ви повинні бачити, як він буде сідати в те плече, тому що наше плече ось тут, там, де голівка рукава, воно в нас різне у кожного з нас. І нам ось цей рух плеча треба теж розуміти. Навіть якщо то буде замовник, замовниця, його цей рух плеча треба зрозуміти. А як його зрозуміти? Ми повинні рухатись. Але не як попало, а просто порухатись, щоб вільний був рух, такий природній. І ми тоді можемо впізнати ось цю недостачу, куди нам треба це все додати. Ось у мене трошки, тут в мене 1 см сама широка ось ця частина додалась саме в цей об'єм, тобто нижче голівки і вище, ніж ось це закруглення на пройму, яке йде. Далі. Тут в мене відступ іде, я його розвела, я його розводила два рази, це не з першого разу. Перший раз я розвела трошки більше, потім я зрозуміла, що мені його треба зменшити, я його зменшила до 0,7 мм. Наскільки я його збільшила, там було трошки більше, ніж півтора. Тобто це можна, але не той задум. Тут так само в мене 0,7 мм. І лучик пішов ось, так як це двошовний рукав, ви можете бачити, ось вона лінія локтя, яка йде, і ось лучик на 1,5 см вище, на 1,5 см вище ось цієї лінії локтя. Це первинна була лінія голівки, первинної голівки. І коли я розвела це, в мене тут так само утворився такий собі кутик, нерівна лінія, треба було її зробити гарнішою, при тому мені ще й сюди, на задню частину плеча, треба додати ось цей об'єм. І він тут, бачите, я його ось додала. Тобто це ще не все. Я вже бачу, що мені треба буде трошечки ось тут, буквально на пару міліметриків, ще ось так додати паперу, просто трошки-трошки, не дуже сильно, але щоб, знаєте, зробити таку гарну лінію. Вона потім в мене вся сяде на ВТО, я її всаджу, але мені її треба зробити гарною, щоб вона, коли буде всаджуватись в пройму, вона була доволі такою, ну, гарною, то, що мені треба. Знову ж таки, коли я все це робила, в мене ось тут по горизонталі нижня частина рукава, вона відійшла. Точніше, верхня частина трошки піднялась, а нижня частина рукава, вона відійшла вниз, ну начебто так. Проте ось ця горизонтальна вся частина, вона тут повинна бути збереженою максимально. Чому вона відійшла вниз, ось ця частина? Тому що коли ось ці кутики, я ось цю лінію поєднала в одну вертикаль, щоб вона нікуди в мене не побігла ні в яку сторону, ця нижня частина, коли я поєднувала верхню голівку і нижню, вони ж були відрізані, нагадую, То ось тут в неї впираються ось ці два кути. Я не можу її всадити ось так вище, мені потрібен той об'єм, який тут трошечки утворюється. З цього боку 0,5 і з цього боку 0,5 подовження рукава. Добре, це не грає ніякої поганої ролі, тому що в мене ось ця базова лінія зовнішнього краю рукава, де тут я зараз намагаюся дивитися в екран ще, ось тут, вона залишається на своєму місці, а вона в мене ось тут. І за рахунок того я просто подовжила ось цю нижню частинку, тому що в мене змістились точки, бачите, ось старі точки мої, вони зміщені. І тут в мене додано 0,5 ось тут, і за рахунок чого в мені тут раз-раз-раз я поєднала, і в мене все на своєму місці, тільки треба подовжити цей рукавчик з цього боку, з цього боку, внутрішню сторону. Тобто це такий кропотливий, доволі потужний і потребуючий часу процес. Дуже швидко, там, знаєте, як за 5 хвилин зробити його, ну, неможливо нікому. Ну, повірте, неможливо нікому, просто нікому від слова зовсім. Повертаючись до попереднього короткого відео, там, де я показувала, як я підкреслюю ось цю лінію. Це така локтєва, внутрішня локтєва лінія. Тобто ось він локоть, внутрішній, а це зовнішній. І це саме внутрішня локтєва лінія. Вона крива сама по собі, і мені хотілося додати якоїсь родзинки для цього рукава, щоб він не був таким, ну, такого більш класичного типу. Тут трошечки є від Гуччі момент. Чому? Тому що в них є жакети, які мають шов на двошовному рукаві, не в класичній її формі, ось тут, на внутрішній стороні локтя, а трошки її назовні пускають. Тобто її видно, вона начебто ось тут по руці в нас іде. Ну, візуально то видно, як, знаєте, як от вона на нас дивиться. Тож я взяла, нагадую вам з попереднього відео, просто ось ця зелена лінія, я її загнула і накреслила зеленою, поставила точки, звісно, що поєднання, тому що вона крива, плюс ВТО, плюс додаткові дороботки, але мені потрібні все одно лінії, точки, щоб я розуміла, куди і що в мене треба допрацювати. Тож я одягнула, і мені все начебто і нічого, тобто вона відійшла від основної частини десь на 2,5 см, це по центральній точці, і на верхній на 3,5 см. І мені захотілося все ж таки та, але не та лінія. Я знову взяла цей рукав, зігнула його ось по цій лінії. Ось вона начебто в мене тут, знаєте, вписувалась. Я одягаю цей рукав, він прямо точно Гуччі, прямо все ідеально, але щось мені хочеться середнього. І ось вона лінія олівцем, яку я накреслила, ось це саме та середня лінія, яка мене влаштовує. І вона ось так під ось таким плавним загнутою лінією входить ось тут в ту першу лінію, яку я накреслила зелену. Тобто ось тут вона буде, вона не буде аж сюди в голівку йти, а вона буде ось начебто туди на внутрішню трошечки сторону. Дуже цікавий варіант. Я дуже рекомендую спробувати просто для того, щоб мати щось таке більш ексклюзивне. І навіть ось у такому повністю зшитому, без шлиці рукаву можна додати родзинку і мати гарний вигляд. При тому, що, наприклад, якщо повертатись до Гуччі ще. Ердем, здається, так робив. А, ні, Ермес. Ермес. Вони, якщо я зараз помилилась, можете мене виправити, обов'язково буду вдячна. Вони роблять ще ось тут по цій самій лінії, вони роблять шлицю. Тобто не на класичній її стороні, ось тут на задній локтєвій частині, а вони шлицю переносять ось сюди, яка застібується на гудзики, чи взагалі яка без гудзиків, чи взагалі вони роблять тут саме розріз без шлиці. У мене шлиці не буде ні з якої сторони, не хочу з нею ні возитися, ні нічого з нею робити. Тож, до речі, навіть гудзики я ще не підібрала, тому що просто я не уявляю, які мені підійдуть в магазині, нічого не було такого, щоб мені запало в душу. Тож ось так. Ось такий рукав. Мене він задовольняє. Все, що мені тут потрібно буде зробити, це намітити точки поєднання. Я це роблю ось так в декількох мені доволі стратегічних місцях, які я для себе вважаю дуже-дуже потрібними і корисними. Я це розрізаю по цих лініях, по цій лінії і по локтєвій лінії, тому що тут я вже нові точки я вже накреслила, вже відмітила, тому що все одно тут всунуті старі точки були. І єдина точка, яка в мене суміщується, це ось ця горизонталь до класичного базового окату. Тож, ось такий рукав, бачите, він на папері, він дуже гарний, але цей папер, і він на руці навіть сидить, знаєте, от мені прям подобається, от саме те і в голівці, і в рукаві, і за шириною, і за довжиною, прям все, що мені потрібно. Так що звертайтесь до макетів, навіть паперових, звертайтесь до макетів, навіть хтось використовує плівку. Будь ласка, використовуйте плівку, якщо вам буде так само зручно, не менш зручно, і скотч будь-який підходить. І там можна креслити, малювати, так само, як і на папері, заколювати, підколювати, підрізати, <laughs> розширяти, звужувати. Експериментуйте, робіть. Я буду ще вам далі показувати цікавинки, які, на мою думку, вони заслуговують своєї уваги. Тож я всім бажаю гарного вечора і до побачення.